Збудуйте своє місто щастя. У цій коробочці сховалася 30-хвилинна монополія, яку точно зацінять ваші друзі. Місто щастя — це містобудівна стратегія, у якій вам потрібно заснувати прекрасне містечко з найщасливішими мешканцями. Розпочніть велике будівництво з ринку щастя, а далі, заробивши кілька копійчин, розширюйтеся. Будуйте школи, будинки, магазини, фабрики, стадіони і ще десятки інших будівель. Виконуйте умови особливих будівель. Нехай люди радіють новій майстерні шоколаду чи парку динозаврів. Або перетворіть своє містечко на Київ завдяки унікальній карті золотих воріт. Наприкінці гри порахуйте свої бали, помноживши кількість мешканців на кількість сердець. Перемагає той, у кого у сумі вийшло більше балів щастя. Для дорослих і дітей місто щастя на кожен день. Швидка і проста гра, яку буде зручно взяти з собою куди завгодно. Купуйте в магазині Ігромаг.